Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. 17:55, я вже вдома. Так зарано, я ще ж додому не приходжу. Я їхала з роботи, заїхала, покормила своїх собачок. Вони, звісно, одні очки видно, тому що прибігли з городу. Я вам кажу, це взагалі. Покормила їх, погралася. Ну, понятно, обсмоктали, облизали. Слухайте, така ділова. Їхала додому, і коли я ж до бака рідко дивлюся, навіть не знаю, з якої сторони в мене бак. Дивлюся, у мене на 9 кілометрів хватає бензина. Слава Богу, що хоч знаєш, що в цій каруцький бензин, а в той дізель. Приїхала на заправку, та й стаю з тої сторони. Мені показують не з цієї сторони бак. Да. Ну, таке буває. А не було таке в мене, що я їхала і заглохла і визивала евакуатор. Таке не було в мене. А мені кажуть, ви в бак давно заглядали? Ну, дівчатка, ну ми ж дівчатка, ви розумієте, ми дівчатка, ми ж робимо все, як воно потрібно. Слухайте, така погода, їдке, це противне таке. Як воно вже, цей дощ, правда, надоїв. Воно, знаєте, таке мерещиться, таке смеречка, як у нас в селі казали, знаєте. У нас в селі говорять меричка. Меричка – це коли воно мериче, знаєте, таке йде. Дівчатка, по поводу дерев, дійсно, ви правильно мені сказали. У мене ця береза, вони йдуть різні, різні сорта. І це вона не пропала. Це, значить, вона отцвітає. Я вже все узнала. І я ж забула, у мене є дівчинка, я ж геть за нею забула, там, де на Агрономічської я жила. У мене є дівчинка Віра. І вона ж у мене по цим деревам. Дівчатки, дуже багато в мене пропозицій було, щоб допомогти. Дуже вам дякую. Але Вірочка прийде в неділю, вона скаже, що мені потрібно купити під кожну йолочку, обріже мені рози. Дівчатка, я б їх обрізала, але я не вмію. Ну, якщо я не вмію, що я буду різати? Я ще ж повредю щось, знаєте, цей. Дерево підв'язали. Хотіла туди піти до нього, а там так болото таке цей. Дерево підв'язали. І Віра прийде до мене, вона все пообрізає, посипемо подкормку, все зробимо і буде прекрасно. Так що, мої красотулечки, я вмію, знаєте, що, торгувати на базарі рибкою свою, понімаєте? Оце. Так, дівчатка, йду вже в хату, бо прямо тако аж посиніла. Слухайте, ну я ж хочу, знаєте, я люблю прийти з вами поговорити. Я і так сьогодні мало з вами говорила, а рано, ви що, мою цибулинку бачили, вже на роботі бачили. Я сама за вами скучаю, я вже ви що. Для мене, ви представте, від вчорашнього вечора до сьогоднішнього дня я була без телефона. Ну, я і без телефона, ви розумієте, це дві несумістимі вещі. Я лягаю, з ними встаю. Але хочу вам сказати, таке в мене, знаєте, 19, так, а, 17:57. До Ані приїхала подружка. Вони зараз в городі, десь вони в городі. Завтра, до речі, я з дочкою своєю їду в Київ. Так що ми завтра їдемо з вами до Києва, понімаєте, ми собі газ, тормоз і уїхали, да. Зараз машину заправила. Звісно, ви ж розумієте, що я поїхала зверху, її помила, але пішов дощик. Видно, плохо мені помили, сполоснути її. Але помити треба. Я люблю в дорогу виїжджати, щоб машинка була чиста, заправлена. Ну, ви розумієте, да, це дорога, це таке діло. Дай Бог, все буде хорошо, тому що, ну, все буде добре, по-другому не буде ніяк. І я, слухайте, цей телефон у руки взяла, все, я ожила, мені треба з вами говорити, щось вам розказувати, тому що, ну, і так довго було, дівчатка. Так, дівчатка, йдемо з вами, хлопчики мої, на второй этаж. <clears throat> У мене, ви що думаєте, я хазяйка тоді перебрала вещи?
Буду мовчати. Вони у мене ще в кульках. В кульках мусорних. Оці плотні кульки мусорні купила саме надіжно. Слухайте, ну а що ні? Клетчасті сумки, кульки, а що таке? А дома як зимні вещи такі, де їх всі сохраниш? Їх нема де сильно сохранити. Так що, мої красулі, ми піднялися з вами на второй этаж. Тут такий краєвид у мене красивий. Зараз зайдемо так, подождіть, розуюся, де тут світ? Тут ще треба знати, де світ є. Он до є. О, світ є, все є. Зараз розуюся, йду з вами, подивлюся, якісь, слухайте, якусь курточку, якісь джинси. Щось таке теплесеньке треба подивитися. Я люблю сюди приходити, тут така тиша. Мені сюди, знаєте, що я хочу купити? Я сюди хочу купити великий диван, кожаний углом, і велике-велике зеркало, дуже велике. Буде взагалі класно, це у мене така буде фотозона. Класно. Тут я, ну чесно, я тут відпочиваю. А потім, мої ріднулічки, ви представте, коврик з овчини, два крісла-качалки, камін тріщить, і ми з вами говоримо. І ми з вами говоримо. Ви знаєте, я колись кіно оці дивилася, знаєте, що вони сидять на полу, на такої лахматої, на лахматому покривалові, з чашкою чая, камін тріщить. Ви знаєте, більше нічого не треба. Спокій, тиша, да, мої хорошенькі? Так що, ріднулі, йду. Ви думаєте, ні, я тоді не перебрала вещи. Я ж така велика хазяйка. Я не знаю, ні на що не вистачає время. Ну, сьогодні прийшла пораньше, але знаєте, що хочу, правда? От зараз нагрію собі зеленого борщика, поїм, може, якийсь полоничок, піду помиюся, а ну, приготовлю вещи з вечора, піду помиюся і просто приляжу. Просто приляжу і буду лежати. Ну, звісно, я в це не дуже. А що вдома чисто? Аня прибрала, генеральна уборка. Їсти є що. Везде чисто. Що робити? Задерти ноги і лежати. Так, мої красотулі, вперла телефон в сумку, і що я перше знайшла? Перше знайшла я такий платочок, дві. А серце співає: "Свобода жива". Або кидай циганку Таро. Дівчатка, ну ось. Ну, чого не Кармеліта? Ну, похоже? <laughs> Слухайте. Ну, це взагалі, ну він класний, дівчатка, камера не передає. Я ж люблю платки. Я люблю дуже платки. Я люблю длинні плаття. Я люблю все длинне, щоб було. І коротке теж. А дивіться, як хорошо, да? А ну, личе Світулечки. М? Кидай циганку колоду Таро. От я вам зараз колоду Таро і зроблю з піснею. Як вам подобається вона чи ні? Да, дівчатка, потім знайшла ще тут зелене велюрове своє плаття. Дивіться, яке в мене плаття красиве є. Це мені колись Ася подарила, я в нього не влазила, а зараз я в нього війду, дівчатка, дивіться, хорошеньке таке платтячко. Зараз все буду на вішалки вішати. Ну а коли? У мене все в кульках і в сумках, трошки воно розвішане. Хорошеньке, личить мені це платтячко. Так, дівчатка, дивіться, в цій сумці я знайшла кофта заровська, теж хороша. Спортивні штани. Зараз це все повинімаю. Диви, який світерочок хорошенький. Це ці вещи, це я в Олександрі брала. Це все я зараз заберу в хату, переберу все. Це спортивний костюмчик велюровий. Я взагалі велюр дуже люблю. Що ще треба? Спортивний костюм оділа і просто пішла. Ну, диви, скільки тут вещей, а?
Дівчатка мої, це скільки ж я пороздавала? А ну скажіть, хазяєчка, у вас теж в клітчастих сумках таке все? Дві костюми, га? Зараз все перенесу. Щось це прямо. А, Аня питала, де моя куртка? А ось сюди ця твоя куртка. Мам, ти комусь віддала? Ні, дочка, мама не віддала. Ось вона геть висить. От то мама повішає, дочечка. Ти бач? Мам, ой, аж халат задерся. О, ще щось знайшла. Тоже. Ще щось знайшла і курточку. Так, мої ріднулі, мої красотулі, по поводу цього халатика з пір'ями. Дівчинка питала, а як його стирати? А я вам розкажу як. В машинку, звісно, кидати ні. У мойку поставила, шампуні чи порошка жидкого наляла, пожмакала. Він зцідився на вішалочку і на двір. 15 минут він готовий. Дівчатка, я собі ще замовила такий красний і зелений. Ну, це мої цвіта, я дуже люблю. По-перше, він дуже удобний. Бачите, я ж весь рост вам його не показувала. Він дуже удобний. Я взагалі люблю шовкові халати, дівчатка. У мене є і красний, і такий, і розовий є. У мене є вони різні. Я їх дуже-дуже люблю. Ну, він дуже. По-перше, він ну, такий, знаєте, прочний. А в стірці він взагалі. Цей коротенький, а ще в мене є длинненький. Длинненький у мене є зелений, длинненький у мене є розовий. Але, дівчатка, ми ж і коротенькі хочемо поносити, ми ж з вами богині, правильно? Неважливо, скільки нам років, дівчатка. Важливо, наскільки ми себе відчуваємо. А відчуваємо ми себе завжди на 35. Дівчатки, ягодки, опять. Він дуже такий зручненький, він йде на поясочку, і бачите, і длина в нього така достатня. Дівчатки, подождіть, по-моєму, бері... Я зараз знайду дівчинку, отмітю, тому що це я була в Яремчі, вона ж мені, ви пам'ятаєте, принесла. Він дуже класний. По-перше, він дуже такий удобний, дівчатка. Я люблю такі вещи. Несмотря на те, що в мене, може, плотненькі ножки, да, трошки плотні вони. Но я вам хочу сказати, що які б не були ножки, вони в нас красиві. Чи вони в нас плотненькі, чи вони в нас худенькі. Нам нравиться одівати таке, ми одіваємо. Ми вдома ходимо, правильно? А ви знаєте, що я ж жінка без комплексів. У мене що длінне, що коротке, що притальоне, що облегчене. Я носю абсолютно все. Тому що саме головне, я казала вам, дівчатка, нам должно бути комфортно, правильно? От ви прийшли, да, з роботи. Пішли собі там в душик, вийшли з душика, оділи легесенький шовковий халатик. Що нам ще потрібно? По-перше, я його навіть на собі не відчуваю. А нам що треба? Щоб не роздражало. Понятно, що в ньому їсти я варити ж не буду. Ну, всуну цей рукав, ці пір'я у той борщ, і буде борщ з пір'ям у мене. Мої красуні, саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Я вже вам завжди казала, дівчатка, ви ж розумієте, ми не можемо всім подобатися, правильно? Саме головне, дивіться, от мені кажуть, ми вам пишемо, ви не читаєте, ви не слухаєте. Дівчатка, завжди читаю, прислуховуюсь. Але пойміть, мільйон людей, мільйон мнень, да? Ми прислуховуємося всіх, але вивод робимо самі. От дивіться, приходите ви десь на день народження, оділи красиве плаття, каблук, витягнули волосики. От у мене, добре, дивіться, дощ намочив, у мене влажна хімія вийшла.
І, знаєте, на вас так дивляться, ви говорите: "Ну як я вам", а вам говорять, якщо вам говорять: "Ну, нормально пойдет", если нормально пойдет, ви богиня. Если, ну там, хорошо, хорошо, если хорошо, ви прекрасні. А саме головне, що ви себе почуваєте королевою. Дівчатка, запомніть раз і навсегда. Кожна жінка, вона королева. Кожна жінка, вона обаятельна, привлекательна, очаровательна. Неважливо, повна вона, худа, вона просто жінка, любима жінка. Ви розумієте мене? Так, мої красуні, говорити буду з вами 24 на 7. Время вже 18-19, а я ще говорю. Це та, що мала прийти, помитися, насипати супчика і поїсти. Ані ще з подружкою немає, я можу з вами ще говорити завжди. Слухайте, я і так за вами скучила. Ви сьогодні утром, представляєте, відкриваєте телефон, не Цибулини, не Базаренко. Хто сказав, слава Богу, що її нема, а хтось думає: "Боже, а де ж це наша Світулька? А де ж це наша красотулька?" А ваша красотулька от тут. Я ж вам казала. Я вам кажу ввечері до побачення, а на роботі скажу добрий ранок. Ну, я все верну, я все возміщу. Ми ще з вами наговоримося 24, ви знаєте. Алло, добрий день, і все. На всі теми, дівчатка, я з вами говорю на всі теми. Слухайте, дивіться, у мене блеск для губ, він навіть тут. <laughs> Представляєте? Пахучка і блеск для губ. Це, між прочим, недорогий блеск, і він дуже класний, дівчатка. Він так губки красить хорошо. По-перше, що вони блистять дуже-дуже. А нам саме головне, щоб вони блистять. Так, мої красуні, по поводу телефону. Ви сьогодні мені задали вопрос, чому я була без телефону. Я вже вам казала, що в мене був 1 терабайт, мені його не хватало, я поміняла на 2 терабайти. Де я беру? У мене на радіоринку є два хлопчика, є Женя і є Калюня. І до того, і до того я ходжу, і того, і того я люблю. Саме головне, я знаю, що хлопчики провірені. Саме головне, я знаю, що мене ніхто не обмане. Я ось з вечора можу дати телефон, на утро мені перенесуть, перекачають, перероблять. Треба чехол, на тобі чехол. Треба стекло, на тобі чехло. Стекло. Дівчатка і хлопчики, це все у нас на радіоринку. Я обов'язково оставлю номера телефонів. Ви обов'язково, дівчатка, якщо вам потрібно поміняти телефон, чи ви хочете новий, чи ви хочете старий здати, новий взяти, це все там практикується. Ви собі старий віддали, новий взяли. Хочете розсрочку, нате вам розсрочку. Хочете кредит, нате вам кредит. Саме головне, що ці хлопчики дуже надійні, яким можна довіряти. Це саме головне. Так, мої дівчатка, сьогодні дівчинка мені написала: "Світуль, ви говорили, у вас є стоматолог, є гінеколог, є невропатолог. Стоматологами вашого вже були, ми дуже задоволені. Гінеколог, дівчатка, у мене дійсно є Максим Максимович, це мій пластичний хірург. І в нього дружина Анічка. Дівчатка, ви не дивіться, що дівчинка молода. По-перше, у мене була одна проблема, яку мені ніхто не міг знайти, яку знайшла Аня. По-перше, що ти приходиш стерильно, акуратно і внимание. По ціні теж недорого, бо питають, яка ціна, дівчатка, не дорожче, ніж скрізь.
У вас все прямо під руками. І УЗІ, і аналізи. У вас сразу роблять вам все. УЗІ є різна, дівчатка, яка вам тільки потрібно. Саме головне, я спочатку ж думаю, боже, молоденька дівчинка, як дівчатки. У мене була одна проблема, яку мені Анічка знайшла. І я з правдою вам можу сказати, що цій людині можна довіряти. Просто ви знаєте, я з вами говорю на всі теми. От, допустим, Ніколаївна, да, невропатолог, дівчатка. Ну, от моя Ніколаївна – це лікар від Бога. Я завжди, коли за якогось лікаря говорю, там, за стоматолога, за пластичного хірурга, чи да, я, допустим, беру халат, чи що я носю. Я про це говорю, тому що я сама туди ходжу, сама роблю. Ви можете мене слухати, прислухуватися, але багато питають, да? От, допустим, да, пластичний хірург. Чого ви обрали именно Максима Максимовича? По-перше, я, як мені Максим Максимович каже, 3 роки назад я його питала за блефаропластику. Дівчатка, у мене на глазах навіть немає шва, як мені зробили. Ну, то, що він зі мною зробив чудеса, ви самі це все бачите. І я, до речі, зараз десь в числах, ну, я так думаю, Максим Максимович, ми вже, напевно, після мого дня народження зробимо з вами бока. Я обов'язково хочу зробити ліпосакцію боків. І Максим Максимович, я вже подзадумуюся за ручки. Ножки байдуже, а от ручки, мені кажеться, треба буде нам щось робити. Тому що я худаю, і ручки мої теж худають. Так, мої красуні, ну сьогодні мене пробили. Ну, а що утром не говорила, мені ж хочеться з вами поговорити. Завтра на роботу я не йду, завтра Костік приїде від Танюшки. Завтра я їду в Київ з дочкою, і туди і назад їдемо. Утром їдемо, ввечері назад, трошки по справам. Приїдемо, субота, неділя на базарі. В понеділок я ще не знаю, у вівторок я йду в університет вместе з вами. І у вівторок я, напевно, поїду в Яремчу. Не напевно, а точно. Поїду в Яремчу і буду там одна. Танюшка приїде, буде робити зубки. Да, вона хоче зробити зубки. От, ну, наче отакі діла, нібито все вам розказала. Я, якщо що, ви питаєте, я вам все скажу. Гінеколог, стоматолог, травматолог, хірург у мене, до речі, дуже хороший. Олександр, теж в 11 больниці, де моя Ніколаївна. Теж, дівчатка, можу вам гарантувати. І взагалі я завжди вам говорю, туди я ходжу. Ходжу в солярій, примерно, на Красну Слободську, в Галактиду, туди ходжу. Ногті роблю в Юлі, волоси в Насті. Я вам завжди все розказую, тому що я сама це роблю, і я просто от, що я роблю. Так само про свої зубки, дівчатка. Подивіться, у мене голлівудська улыбка. У мене є дві пари зубів і вже чотири пари волос. У мене є підождіть, цирконій, і у мене є перламутрова кераміка. Цирконій, вони обалденні. Цирконій Мірочка, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, вона по одному одівала. А тут сразу родила сюди, сюди. І у мене тут імпланти. І пам'ятаєте, коли я робила імпланти, мені писали, на другий день буде отечність, дівчатка. Я не знаю, може, як на мені, як на собаці заживає, але у мене ні одної отечності не було. Я думаю, що 99 процентів залежить від лікаря, а 99 ще від нас, тому що як ми себе настроїмо, так воно і буде. У мене було все шикарно. І сразу ми зробили, і з імплантами я ходила, я довгенько ходила, я довгенько з ними ходила. Потім поклала ці зубки свої, і Аня моя Приїхала, вініри собі робила ще позапрошлому году. Зараз приїхала, поїхала, Ірочка чистку зробила і все, і гайда. Мені, до речі, Ірочка. Так що, мої рідненькі, мої золотенькі, нібито все вам розказала, я, слухайте, за вами сама скучила. Ну, робота то роботою, товар то я вам показую, а поговорити. Я дуже люблю з вами поговорити, я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, дівчатка мої і мої хлопчики, саме головне любити. Ти що? Щось постукало. Аня! Я сидю, не шевелюсь. Я така перелякана. Я коли одна дома, дощ на дворі йде, напишіть мені в коментарях, чи йде на дворі дощ. Аня! Нема нікого. А, я ж хазяйка, у мене ж вікна, двері відкриті, може, щось і шевелиться. Слухайте, бо я вже замліла, затерпла. Я коли ночі щось шевелиться, я накриваюся одіялом, щоб мене не бачили. Перелякана. Я вже прийшла сюди, сіла. Там сиділа, щось шевелиться, прийшла сюди. Я взагалі перелякана, серйозно. Я отако, наче така шустра, здорова, <coughs> хотіла сказати конячка, але я в год коняки і родилася, господи боже свято. Але ж я в год лошади і родилася. Лошадь скорпіон. <coughs> Така, дві, і муха. І муха в хаті. Ну, то, що я лошадь, пру вперед, це да, і скорпіон. Характер у мене паскідний. Але я хочу вам сказати, що я не злюсь довго. Скільки мене в житті обіжали, скільки мені всього робили, а я не обіжаюсь. Я не обіжаюсь. Ви знаєте, треба навчитися прощати. Тому що наше життя коротке. Надо жити сьогодні, щас і в цю секунду. Захотіли ви щось зробити? Зробіть сьогодні. Захотіли обрізати волоси? Обріжте. Захотіли десь поїхати? Поїдьте. Якщо ви з кимось посварилися, помиріться. Бо тому що завтра захочете помиритися, а вони вже не захотять. Ви слухайте, що вам Світулька говорить. Так, мої рідненькі, ну я вже нібито з вами все розказала, про все розказала, про вещи свої показала, тоже хазяйка велика, понімаєте? Слухайте, ну вещей багато. Завтра приїду за з Києва і, наверно, залізу наверх, достану. Скільки спортивних костюмів є, слухайте, повішаю, мені ще хватить, хватить, там треба місяць ходити, не передіватись. Але скільки я ще й пороздавала. Так що до чого я вам хочу, мої хорошенькі, сказати? То, що я лошадь і скорпіон, да, лошадь пру вперед, а скорпіон характер паскідний. Але я не вмію обіжатися. Ви знаєте, от не вмію обіжатися. От вроді би все, з кимось там поругалась, думаю, все, забула. Я б уже наче б і сьогодні написала і позвонила, а вони подумають, що я зійшла з ума. Я вже наче й хочу написати, спросити, як діла, що ви робите, чим займаєтесь. А люди подумають, вона, напевно, зійшла з ума. Тут вона мені сказала, що не хоче мене бачити, не чути, а тут вона вже говорить, що як діла. Ну, я така, да, 7-8 ближе к трьом, да. Я ж на задній парті сиділа, я така, я сказочна жінка, я сказочна, як мені, така, така я сільська сказочна жінка. Я встала, сіла, встала, сіла, телефон ж включаю, муха десь є, мама пльотку купила, маю пльотку.
Так що такі, знаєте, нібито за себе все розказую. І саме головне, я завжди говорю, от багато мені дівчаток пишуть: "Світуля, ну як в це тяжке время щось починати, щось робити?" Дівчатка, якщо не думати, що починати, що робити, то не треба взагалі нічого починати. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, не робіть нічого. Чого ви тоді? Ну, якщо ви хочете, да, у вас є можливість, і ви хочете собі там відкрити якусь справу, відкривайте. Диви, муха, ну що таке? Відкривайте, не ждіть, не думайте, що буде завтра, що було вчора. Є сьогодні, щас і цю секунду. Надо, зробили. Ви розумієте, да, ну от як от Світулечка зробила, закрила. Але я хочу вам сказати, хто не ошибається, той нічого не робить. Ви знаєте, ми на помилках наших і учимося. Я дуже багато чого не знала. От мені всі пишуть: "Як це ти не знала?" А от так не знала. От так. От не знала. А ви можете вірити, можете ні. Але на помилках учаться. Ви знаєте, на помилках учаться. Ми багато в цій житті що не знаємо. Ну от, допустим, я торгую на базарі, да? Откуда я знаю, що треба було для магазину? Ну, дівчатка, я вам кажу, як воно є. Ну, все так вийшло, значить, так треба було. Ви знаєте, на все воля Божя, на все воля Божя. У нас уже давно все розписано, дівчатка, і ми нікуди не увильнемо. Так що, якщо у вас є бажання щось робити, от уже, от повірте, хто захоче відкривати магазин, я вже знаю все від А до Я. Я вам все розкажу. От просто все. Що, як, де, по полочкам. Ну, <laughs> я вже знаю. Ну, це треба було. Ви знаєте, завжди кажу. Ми не можемо все знати. Ми не царі, не боги, ми не можемо все знати. Ми знаємо тільки те, що ми знаємо. Я знаю, що треба торгувати рибою і колбасою. От так, все от так вийшло. Просто спонтанно. Ну, це Базаренко, це і Базаренко все спонтанно. Вона зробила, а потім думає, що ти зробила. А що зробила, то й зробила. Получила, то й получила. А що робити? Так що я думаю, що вместо утра у нас теж скучно не було. Да? Ми поговорили, ми з вами про все поговорили. Я вам розказала. Так що, мої дівчатка, мої хлопчики, саме головне в цьому житті бути завжди самим собою, не дивитися на когось, як у когось. Ви знаєте, я коли теж починала, да, може, я і хотіла, щоб в мене було там то-то, то. Я просто це хотіла і мечтала, і мріяла, да, про це. Ну, ви розумієте, що наші мрії і мислі матеріальні. Саме головне — це хотіти і бажання. Якщо у вас є бажання, робіть все, що ви. Саме не дивіться на когось, як от у Петі, Васі, Колі. Не треба. Ви дивіться, що у вас. От є ви, є ваша робота і ваша цель. А цель у вас одна – іти до побіди. Іти тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ви щось хочете, воно обов'язково у вас буде. От повірте мені, це провірено на мені. Якщо б я не знала, я б не говорила. Думаю, наговорила я вже і за утро, і за обід. Ну а що мовчати скільки? Я й мовчати, я й без телефону. Да, це не то. <laughs> Дівчатка і хлопчики, у мене рот не закриється, він взагалі. Уже у нас время 18:43, а я ще говорю. Відколи я з вами почала говорити? Ще на дворі було видно. Зараз уже Аня з дівчинкою прийде, бо Машка, дівчинка, подружка Аня приїхала собі, вони, та я їх і не бачила, собі там закрилися і все.
А я зараз піду помию ноги, помию шию, <laughs> помию вуха, почистю зуби, на голові байдуже, трошки у корня наче жирновата, зараз Аня посипе мені сухою шампунькою, і все, і байдуже, дівчатка, з кучерами. Я і лягаю з ними, і встаю з ними. Я ж кажу вам, ну, богиня, богиня. А саме головне, ми всі з вами богині. Неважливо, утром встали ми пом'яті, запухші, некрасиві. Які ми некрасиві. Ондо, блеск коло кровати, ви поняли? Да, лягаєш красиво і встаєш красиво. Спочатку пухша, потім стухла, потім накрасилася, відійшла і пішла. Саме головне, дівчатка, отако зробили, губки накрасили з правої ножки, з гордо піднятою головочкою, грудь вперед і все. Так, мої ви красотулі, мої ви ріднулі. Я вам в першу чергу всім хочу побажати тихої, спокійної ночки, солодких снів. До речі, я вам про сон, Боже, я що хотіла вам розказати? Мені давно тут, я відколи тут, мені сон не снився. Сниться мені цю ніч сон. Послухайте, будь ласка, уважно, що я переходжу дорогу, і дівчинка стоїть і на мене дивиться, і каже мені: "Мама". Ну не моя Аня, на Аню мою не похожа. Я кажу: "Будь тут, мама зараз прийде". Заходжу в такий дом, заходжу в дом, і ліфт переді мною, а ліфт старий. Я думаю: "Боже, як мені в нього зайти, щоб я тільки поїхала?" Я взагалі боюся замкнутого пространства. Заходжу я в той ліфт і розумію, що мені треба на восьмий этаж. Думаю: "Боже, як мені їхати, а моя дитина мене жде". Я вибігаю, Аня мой, ну, на Аню мою не похожа. Маленька дівчинка стоїть, каже: "Я тебе буду чекати, я нікуди не піду". Я забігаю в цей дом, заходжу в ліфт, піднімаюся на восьмий этаж. Їду, і він тако став, поїхав, став, поїхав. Але я піднялась на восьмий этаж, вийшла і зайшла в якусь квартиру. Такий у мене. Так, про сон я вам розказала. Ні, мені взагалі вроде тут сни взагалі не снилися. Оце цю ніч. Хоча я вам хочу сказати, я так утром не могла проснутися. І оце ж мені снилося, що я на ліфті піднімалася, а він такий старий, думаю: "Боже, якщо я зараз упаду", ну я чесно, я дуже боюсь замкнутого пространства. От що боюся. Я оце ж коли МРТ робити, я в ці не залазю. Мені кажеться, що я задихаюся. Ну для мене це взагалі, ліфт, це взагалі, мені лучше піднятися пішки, чим у ньому. Ну, одним словом, буду говорити, я ж не закрию того рота. Мої ви хорошенькі, я вам всім хочу побажати тихої, спокійної, мирної ночки. Ви зараз, мої трудяшки, прийшли з роботи, всі замурені, всі уставші. Пішли в душ, поїли, прийшли на кроватку, включили телевізор. Якщо ви крутитесь, сна немає, у вас є дома сахар, да? Хліб є, да? А конфет нема, а вони вам і не треба. Берете наше дитинство, беремо скибочку хліба, дивіться, муха мене конче, під водичку, сахаром посипали, нога на ногу, і сон буде сладкий, і все у вас буде добре. Я вас всіх.